Доброго дня! Виїхали на коп. Довгенько не були, були справи. Гарний лісок. Надіємося на гарні знахідки. По ходу будемо вам все показувати. Ну, от такі справи. Так що, друзі, отак.
Доброго дня, друзі. Ну що ж, вмикаю камеру тоді, коли щось є. А, ну, саме в мене. А, з нами поїхав сусід, у нього вже є п'ять копійок двадцять четвертого року. А, і в мене сигнальчик такий глибоченький. Глибоченький і гарненький був. <clears throat> На а, еліті а, від п'ятдесят три ві ді ай був. Ікс пі о ар ікс був тихий, глибокий, без ві ді ай. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Отакий сигнальчик, це монетка. В принципі, в мене сумнівів майже не було, що це буде монетоска. От. Як ви бачите, це от така залипшенька, це буде копійка Олександрівська двадцять другого року. От, так що, отак от. Так що ходимо далі. Ми перший раз в цьому лісі, от сьогодні приїхали розвідати. Трішки є місцями зарослі, але ну побачимо, побачимо. Так, ну що, друзі, поруч от ямка була, отут був цар, тут був сигнал більш а, на чорний, але з переливом на колір. Вирішив спробувати, ямку відкопав, колір став чіткий дев'яносто п'ять дев'яносто шість. На, на всякий випадок знімаю, бо може ще царьок. Правда, щось пін поки не бачить. Бо сигнал, в принципі, та включений.
Включено?
Сигнал глибоко. Я ж не відкопав, наче ні. А де він? Цікаво, був же ж сигнал, ти чула сама.
Так чула.
Навіть своїм.
Так послухай ще, може.
Зараз буду. Не, не можу зрозуміти, ану тримай.
М?
Ану встань. Є, глибокий. Є. Прям, да, щось дуже такий глибоченький, да?
Підкопни ще трошки.
Підкопати не хочеться зачепити лопатою. Та вже і ґрунт пішов такий побільш світлий, не для монетоси, в принципі. Але...
На.
Зараз, зараз, зараз.
Може, десь збоку?
Цікаво, щось я не можу зрозуміти. Та ні, пін нормально. Збоку теж щось нема. А ну давай ще раз будемо дивитись. Ні, по центру. По центру.
Та підкопнув би,
Та якщо монета, то шкода зачепити. Бо хто зна. Будемо займатися ковирялкіними.
поки я познімаю вам ліс.
Знімай.
<laughs>
Знімай поки ліс. Такий. О!
Є?
А, ні, корінь. <laughs> Думав, вже в руку вигреб, а ну давай пін.
Десь там хлопці ходять, чоловік і сусід.
Блін.
Сусід також знайшов монетку. Я поки що нічого не знайшла.
Ага, я вже казав.
У мене як завжди. Або щось одне знаходжу.
О! За щось зачепився, слухай, може.
Гарне. На,
Це воно?
пін візьми.
А, це щось ржаве таке.
Да?
Да. Да, хоча сигнал був прикольний, а хто зна, що, що, що воно таке, треба викопати.
Ну, то вже й не копай тоді. Ну да, списа я також знайшла як.
Ото. Ото.
<laughs> Добре, що зазвичай кидаю, так і бачу ржаве щось да й кидаю.
Треба вже.
А тут витягнула, то добре, що не кинула.
Тим паче, що так
Слухай, ще якусь бомбу відкопаю.
глибоко, то цікаво, що. Ну.
Хоча ці бомбочки, чи що воно там і зверху лежить.
О. Десь воно. О. А.
Угу, ану.
Слухайте, але це цвях старий, на.
Старий, да, старий кований.
Дивіться. Це старий цвях.
Да.
Тобто, в принципі. А ну зараз послухаємо, чи зник кольоровий. Ага.
Це він був.
Да.
Давав так.
Це він був. А так, мінус чотири, мінус три. Ага, колір пробиває. Ну да, це він був. І все, і чорних більше немає. Ой, ну все.
Все, друзі.
Зариваємо ямку, саме головне.
Виключаємось. Йдемо далі шукати. Так, друзі, копаємо. Щось у мене знахідок не дуже. Але ось такий гудзичок знайшла. От. Не бачу, що там на ньому, чи є щось.
Щось таке є, але я не, не бачу. Як завжди, окуляри з собою не ношу, то вже потім син подивиться. Ну, от такий гудзичок. Ось такий гудзичок. От. Вушко зігнуте трошки в сторону. Ось така знахідка.
Так, ну від машини ми відійшли недалеко. І все, йду по одній лінії. От, довго шукав, <clears throat> не міг щось знайти. Все ковиряв, ковиряв, думав, якась фігня. Ні, монетоска. От монетосочка. Яка монетосочка. Ага, щитовичок двадцюлік. Оп. Ще такий стан, нічого. Аж дивно. Буває в лісі і стан такий фігуватенький. Тут ні, темненько, приємно. В сохранчику. Ну, що ж, початок непоганий. Буквально відійти, скільки там, п'ятдесят метрів від машини, друга монетоса у мене. От, а так, по суті, третя, ну, нормально. Розвідуємо далі ліс. Непонятно.
Так, вирішили пообідати. І вирішуємо глобальні проблеми, де його далі покопати, бо щось знахідок не дуже було. Ну, оце так. Зараз пообідаємо, да й поїдемо далі.
Так. Перекусили, пішли ближче до води по дорозі. От є монетка. Монетка вбита, але це, здається, п'ятнашка чи десюлік. Рамочник. Вбитий просто жесть. От. Ну таке. Так, що така дорога, все просто в кущерях. Вон, порито кабанами. Так що свинок багато тут. Будемо надіятись, що ми свинок не зустрінемо. Ну що ж, продовжуємо копати.
Монеточка у мене.
Нарешті у мами монета.
Ось диви, як гарненько випала прям.
Де? А?
Ага.
Ой, так, мабуть, царик чи що?
Не знаю. Зараз будемо дивитися.
Мабуть, Ніколашка. Чи ні?
Ну, дивись, бо я погано ж.
Ніколашка.
Да.
О, копійочка.
Ух ти. Ой, ну добре, що хоч мені вже випало, бо я вже прям всі надії потеряла.
Приємно. Приємно. О, отак от навіть видно гарно.
<laughs> Да?
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Копіюшка. Круто, вітаю.
Дякую.
<clears throat> Я ж кажу, по таким хащирям є сенс лазити.
Фоточку роби зразу.
Пум.
Видно?
О, ось така, да, монетоска.
Чи погано?
Так, і ще одна.
Монеточка.
Що там?
Прилипло, мабуть, до реформи щось.
Що? Двундель?
Да.
Да.
Да, бачиш?
Двундель, якого не, не, не бачу.
Не бачу, дивися.
Тридцять четвертий.
От така монеточка.
Тридцять четвертий. Ну, теж приємно.
Да.
Теж приємно. Шукаємо далі. Друзі, є якась монетоска. Не, не знаю, наче тоненька, наче як солід. Давайте дивитись, що солід, це взагалі буде круто. І да, здається, це він. Здається, це він. Правда, мабуть, вбитий, затертий. Ой, ще й. А, ось. Ну, секунду. Іншою рукою візьму, щоб роздивитись. Зараз я витираю, витираю. Так, давайте тепер дивитись. Що це? Це... Ну, слухайте, це монетоса якась. А от яка? Може і не солід, може щось цікавіше. А ну зараз. Зараз я слюньками терну це. Прям щоб наверняка. О. Так, що нам дали слюньки? Що по результату? Так. Це... Це все ще не зрозуміло, але наче, наче срібло. Давайте дивитись ще уважніше. Так, це точно срібло. Це точно срібло. Але що? Так. Я, мабуть, зараз попробую відтерти, а потім вам покажу. Так, ну що, друзі, тут трішки відтер. Якщо я не помиляюсь, то це ось тут видно погоню. І це, скоріш за все, дводинарій. Я так думаю. Але видно ще погано. Треба все ж таки чистити водичкою і, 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 і щіточкою. А тут взагалі не зрозуміло, що. Але воно щось, тобто, є. Тому Що я можу сказати? Е- знаходьте Інстаграм. Інстаграм так само підписаний, як і Ютуб. І там буде фото цієї монети точно. Тому ось так. Ну і, до речі, не забувайте про лайки, підписки, коментарі. А ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Так, ще одненька, ще одненька. О, видавлена як. Звичайно, на дорозі такі попадались. О, ще й вбита. Ще й вбита. Якого року? п'ятдесят шостого. Мені колись а, попалась п'ятірка. Скільки я їх перебирав, рідкісних не було, а попалась одна вбита. От ще більше, ніж ця. От, і вона якраз виявилась та, що коштує сто баксів. <laughs> Було просто, блін, сумненько. Ну, монетоска така краще, ніж нічого. Краще, ніж шмурдяк. Ну що, мама каже, сокиру знайшла. Пробираємось, біжимо, дивимось, яку там сокиру. Так. Звичайна чи незвичайна. Мама, звісно, не дуже розбирається, але... О, я вже бачу незвичайна.
Я думаю, що незвичайно.
Ха-ха-ха!
Диви, диви яка.
Каерочка. Бородачик керівський.
Тільки трошки, бач, тут уже з'їджено.
Де з'їджено це?
Ось. О.
Ні, воно так і було.
Ні?
Оце бородач крутий.
О! Перед цим я знайшла отаку фігню.
Ого.
Ой, <clears throat> не знаю, що це.
Ні, ну.
Ну це не по ка ер, але ж це по ка ер.
Ну да. Ні, це там. А оце, де я ще так, да.
Оце гарний.
Ще й лопатою трошки попала я по ній.
О-хо-хо-хо. Ну то нічого, слухай.
Блін, перша моя сокирка.
Воу.
У-у-у.
Оце гарний бородачик.
А де тут КР взялося? Цікаво.
Оце гарний бородачик.
Олежка, диви, яку я знайшла.
Офігеть.
Клас, вітаю.
Це буде, це буде таке на стіні кра- гарне.
Дякую, дякую.
Да, да, да.
До спису.
Так, всі, всі, всі зібрались, всі зібрались.
Так, спис я знайшла.
От.
Е, тепер я сокиру знайшла.
Оце тобі повезло.
Ура!
<laughs> Клас.
Ура!
Вітаємо.
Дякую, дякую.
Все, с тебя причитается сегодня.
Супер. Супер.
Дякую.
Гарний бородач.
Ну, <laughs> я, я буду носити.
Олежка, будеш носити до машини?
Та я, я поношу.
<laughs> Ну давай.
Да, ну, бери.
Ти бачиш, супер.
От. Да, почекай, треба ще сфоткати.
Да.
Все.
А тут ще в мене звеніло, треба подивитися.
От. Давай, давай.
Дякую.
Отут от була сокира, тут от якийсь залізний ще сигнал. Мама знайшла Теслу залізне, а тут, слухайте, он
Невже я? О, навірно, топор, Андрій. Слухайте на... Ой, не можу мене.
не кричи. Так. Ну, момент істини, друзі. Ще одна!
Ура!
<laughs>
Блін, точно такий же, як я. Да.
Поруч прям.
Рядом, представ собі, блін. Офігеть.
Оце парочка.
Блін, Андрюшка, як класно.
А ось другий, друзі. Тобто це я не, не підклав. Ось вони.
А ось я ще принесу.
Ось незрозуміло було ще щось. Ще щось от було залізне поруч. І, і ось Тесло залізне.
І ось.
О, круто!
Круто, це круто.
Оце круто.
Але я, бачиш, не домахнула сюди трошки, да.
Не домахнуло буквально. Треба ще промахати, да?
Ну, я просто...
Треба ще промахати. Якщо тут а вдруг ще.
Ай, прелість.
Оце круто. Два. Два. Два однаковеньких гарнюніх.
Що, копай, Олежка, давай.
Копай, <laughs> тепер перевіряй.
Ну,
Ну так от перевіряй. Ще таку незрозумілу штуку товсту викопали.
я думала ніж, але ні, вона така, то- може, це заготовка під ніж?
Незрозуміло. Незрозуміло, така якась товста. А може взагалі не по ка ер, хто зна. Але щось, да, таке.
Ні.
Хто зна.
Ось тут, ось диви як.
Незрозуміло. Та щось таке, да. Я...
Ось диви як.
Та я бачив, щось незрозуміло, як розширення таке.
Ага.
І там.
Може, хто що підскаже. Чекаємо коментарів. Ну і лайків.
Йдемо до батька, у батька якийсь значок. Ага, бачу. Фух. Тепер же все залізо риємо. <laughs> О, прикольний. Слухайте, в емальках. двадцять скількись років. Прикольно. двадцять один чи скільки лет? Чи просто двадцять? Ні, ну прикольний. Щось таке, да. Вже, вже не пустий. Вже не пустий.
Булавочка тільки згнила.
Ага, а так емальки зато на місці. Круто. Продовжуємо. Вона у нас. Фу, я вже заговарююся, вже захикався. <laughs> У нас ще монетка. От якась монетка, давай.
Ось, не знаю, яка.
Показуй. Що там за монетка? Совок, да?
Да, а, да, наверное.
Ага. Рамочник.
Рамочник, да. Що там, десять, п'ятнадцять?
П'ятнашка. Да, тридцять третій чи тридцять п'ятий, не бачу.
А, отак ось, о, вже навіть я роз... побачила. Ну, якого року не бачу.
Чи який там, тридцять шостий.
Ну,
Ну, теж приємно. Після двох топорів, звісно, після сокир, воно, звісно, вже так собі, але, ну, типу, прикольно. Фух, треба вертатись до прибора. Хто думав, да. Да, тепер треба всі ями позаривати. Фух. Так, друзі, ями заривайте. Навіть в лісі десь далеко.
п'ятдесят один.
От. Заривайте.
Ну що ж, фух, повземо далі. Так, ну що, іноді е, сокири керівські, а іноді от і поїсти в лісі можна приготувати. О, вилочка, сковорідочка. От.
Так що непогано.
Ще по, по, по гніздам пташиним полазити, яєць набрати. <laughs> Вже й поїли.
Вечерять будемо.
Да, такий ліс треба залишатись на ніч, блін. Ось і вечеряти.
Так, де?
Ой. А он десь ідуть.
Олежка, йди на вечерю. Є е, сковородка, є вилка. Ну, ми тут ще пару вилок, не знаю.
Ой, ну що, йдемо до машини потихеньку.
Да, втомилися від того, що сокир накопали.
<laughs> О, так що. <laughs> О. Манітосіна? Прям така велика, що манітосіна? Ну тоді манітосінка. <laughs>
Вона невелика, але я хочу, щоб це був цар.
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 Цар. А ну, показуй. Що це? А, мабуть, цар і є, слухай.
Да.
А ну, чи ні? Ні, двадцюлік.
Ні, ну, ще, да.
Рамочник. А. Ну, краще, ніж ніфіга, слухай.
Блін.
Чо ти?
А так красиво, така патинка, як царю.
Слухай, ти вже сокиру знайшла, чо ти це?
<laughs> Да, і, і сокиру, і ще оту ту, оту, як вона, Теслу, да.
О, да. От. Тесло. От. Все, я пішов далі.
Ой, як же.
Пішов далі йти до машини. Ти оце ходити до тебе постійно.
Доволі? Да. Я сьогодні не хочу.
Я не хочу знімати. Ой, друзі, все. Я, я звісно, надіюсь, що ми поки дійдемо до машини, зараз знайдемо якогось там талера, якогось там дука, ду, дуката, там що там ще, там змійовика. Ну, от, я вам, звісно, не знімаю ще купу крутих знахідок, але з іншої сторони мені вже лінь. <laughs> Так, ну що, друзі, все, ми вже біля машини, показую знахідки. Ось вони всі. От. Ось така штука. Невідомо, що воно. От. А, дві сокири. Сокири ви бачили. От. Гарнюнькі такі. Два бородачі. Тесло. Там, ну, під, під монетками. Такий литник, скоріш за все. Можливо, я думав, що печать, тобто щось там наче. От, але Навряд чи. Треба помити, я думаю, все ж таки литник. От, монетоски. Значочок. Да, до речі, монетка середньовічна, он дводинарій виявився. Поки не знаю чий. Інша сторона ще залипша, але от, отакі от знахідки крутезні. Сьогодні прям після перерви. А, скільки? Майже три тижні не копали. О, то, то хворіли, то, то в лікарні я лежав. Якось воно все, все наче не пускало на коп. І тут от так от покопали. Тому от так от. Ну що ж, будемо складатись, їхати додому. А ви ставте лайки. Лайки, лайки. Будемо вдячні за це. До нових зустрічей. До наступного бою.